В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Конфлікт серед мисливців та рибалок. Близько сотні членів організації висловили недовіру керівникові. Мовляв, той безпідставно відмовляє в поновленні та витрачає членські внески на власний розсуд. Чим завершилось зібрання і що на це відповідає сам керівник, далі у сюжеті.
Минулими вихідними на позачергове засідання зібралися члени Заставнівської організації Українського товариства мисливців і рибалок. Люди невдоволені організацією роботи керівника і просять вище керівництво допомогти вирішити конфліктні питання. Відкритого листа до Всеукраїнського об'єднання підписали майже сто мисливців. Проте ситуація виникла вже давно.
Розвал почався вже давно, коли і при діючому голові, коли збиткові ставки опинилися в оренді і стали прибутковими.
Окрім того, попри вимогу перереєструвати об'єднання на всіх членів ге о, в реєстрі досі лише засновники.
Наше товариство зареєстроване не у, у невідповідності до закону України про громадське об'єднання. Чернівецькі У Т М Р області повинні були зробити перереєстрацію в управлінні юстиції, що не було виконано головою Заставнівського У Т М Р, У Т М Р.
Відтак це порушує можливість дотримання прав усіх членів організації, кажуть мисливці. За їхніми словами, керівник не виконує в повному обсязі покладених на них обов'язків.
Було виявлено знедбалий стан годівничків, солонців та інфраструктури, що підтвердження, підтверджується фото і відеоматеріалами. Це свідчить про неналежне виконання головою У Т М Р своїх обов'язків щодо організації охорони відтворення і утримання мисливських угідь.
Андрій Цюпа каже, хотів отримати інформацію про доходи та витрати об'єднання, проте керівник необґрунтовано у цьому відмовив.
Коли е, я заходив до діючого голови Заставнівського У Т М Р з запитом надати інформацію про витрати, там, ну, в мене була відмова по факту, що неправильно е, надрукована шапка.
Нині під час позачергового засідання керівник організації прозвітував про фінансовий стан, зокрема й про витрати на заробітну плату у дві тисячі двадцять четвертому році.
Заробітна плата. Значить, заробітну плату у нас отримували у дві тисячі двадцять четвертому році, значить, чотири працівника, я як керівник півставки, і двоє чоловік отримували в кінці року, значить, незначну доплату за проведення відстрілу шкідливих тварин. От, були оформлені на роботу Агаті і Василеті по дві тисячі гривень з нарахуваннями відповідними.
Значить, зарплата склала сто вісімдесят вісім тисяч сімсот сорок чотири гривні.
Члени У Т М Р вбачають в цьому також порушення, адже на оплату праці керівника Г О йде понад половину грошей, зібраних у якості внесків.
Сума заробітної плати не повинна перевищувати п'ятдесят відсотків від суми загальних витрат за відпов-, за відповідний період. Розрахунок процедурного відношення суми заробітної плати відносно загальної суми витратів Заставнівської районної організації складає п'ятдесят сім і дев'ять відсотків.
До того ж, понад рік організація має заборгованість.
Є заборгованість перед обласною У Т М Р. А наскільки ми знаємо, надбавки до зарплати голови в районі тридцяти відсотків. Такі надбавки, наскільки мені відомо, мають високі чини правоохоронних органів, судді, військові і голова Заставнівської У Т М Р.
Фінансовий стан У Т М Р могло б покращити поновлення членства тих, хто вибув з початком повномасштабного вторгнення, а таких понад сімдесят людей. Проте чинний голова вибірково їх поновлює, кажуть мисливці.
Один з членів У Т М Р, який хотів здійснити проплати для відновлення в членстві. У чим мені четвертого березня було відмовлено головою У Т М Р, який сказав, ну мене так батьки вчили, і в школі так вчили, що треба перший раз, як побачитися з людиною, привітатися. От я протягнув руку, хотів з людиною привітатися, людина сказала: руку тобі я не дам, в У Т М Р не приймаємо. Дмитро Вікірюк, всі ми його знаємо як Сая, колосальна робота, двадцять ро-, двадцять кормушок цього року людина збудувала за власний кошт. Іван Гапей з мого колективу, людина тисячу фазанів близько випустила у угіддя. От в мене питання, чому такі люди не притягуються в У Т М Р, а навпаки відштовхуються?
Того дня разом із Сергієм хотіли поновитись одинадцять людей, які дали кошти, які заборгували перед товариством за декілька років. Поновитись згідно статуту можна і за поданням президією товариства.
Більше того, голова У Т М Р надає вказівки головам первинних колективів. Більше того, голова У Т М Р надає вказівки головам первинних колективів не розглядати заяви членів на поновлення, що є перевищенням своїх повноважень.
Керівник організації додає, нераціонально збирати збори за кожною заявою.
Для того, щоб приймати якісь рішення, є відповідна президія. А обласна президія приймає своє рішення, районні організації, президії районних організацій приймають своє рішення. Питання по поновленню членів У Т М Р ми піднімали на загальних зборах голів районних організацій, потім розглядали на президії. І коли питання виникло, хто лохи, хто не лохи, хто платив, хто не платив, значить, було прийнято рішення приймати в члени У Т М Р відповідно до статуту на загальних зборах. Тобто під кожну заяву голова первинного колективу не зобов'язаний кликати Збирати загальні збори.
Щодо внесків в дві тисячі двадцять третьому році частина членів У Т М Р скинулась та замість сплатити їх до Г О купила усе необхідне для колеги-мисливця, який долучився до захисту батьківщини. У дві тисячі двадцять четвертому разом зібрали гроші і купили джип для евакуації військових.
Коли Микола Костянтинович спитав, чому він не
Проте навіть те, що чоловік служить, не стало поважною причиною для керівника, щоб не платити, кажуть побратими.
сімдесят дев'ять і п'ять десятих відсотків від
Коли Микола Костянтинович спитав, чому він не проплатив членський, йому було відповідь, дана відповідь, що е, хлопець воює. На що Микола Костянтинович сказав: ось номер карточки банківської, хай перекине кошти. Захист нашої батьківщини, війна на вулиці. І в неї вимагають, щоб він дав кошти на зачленське. Я вважаю, що такі люди не гідні називатися громадянами України і займати бодай любу посаду у нас у державі.
Заслухавши усі сторони конфлікту, на зборах вирішили протягом місяця вивчити питання щодо перереєстрації У Т М Р, розглянути усі заяви щодо поновлення членства та провести ревізію за попередні три роки із залученням незалежних організацій. Якщо за цей час усі гострі питання не усунуть, мисливці ініціюватимуть вибори нового керівника Заставнівської районної організації Українського товариства мисливців та рибалок. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Їхала на самокаті і потрапила під колеса автомобіля. У Чернівцях на вулиці Героїв Майдану трапилась Д Т П. Водійка легковика «Тойота» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження врізалась у сімнадцятирічну дівчину, яка саме рухалась на самокаті по пішохідному переході. В результаті аварії потерпілу госпіталізували. Триває слідство. На вулиці Південно-Кільцевій внаслідок наїзду транспорту травми отримала пенсіонерка. шістдесятичотирирічна жителька села Великий Кучурів, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», наїхала на жінку-пішохода, внаслідок чого постраждала семидесятирічна чернівчанка. Її госпіталізували. Окрім того, у селі Глибочок трапилась аварія. Там шістдесятидворічний водій автомобіля Volkswagen Caddy зіткнувся з авто Volkswagen Golf під керуванням сорокатрьохрічного чернівчанина, внаслідок чого обоє кермувальників отримали травми. Також у Чернівцях на вулиці Старожучківський шлях дев'ятнадцятирічний водій автомобіля «Деоланус» допустив зіткнення з авто «Нісан Кашкай» під керуванням тридцятишестирічної містянки, через що травмувалось семимісячне немовля, яке перебувало у кросовері. Дитину доправили до лікарні. Ще одна аварія з потерпілими трапилась у Чагрі. двадцятишестирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням та врізався в бетонну огорожу, внаслідок чого сам отримав тілесні ушкодження.
Чоловіка шпиталізували. За фактами всіх автопригод слідчі розпочали досудове розслідування. А за Д Т П зі смертельним наслідком у Чернівцях судитимуть винуватців. У лютому на вулиці Головній тридцятишестирічний водій легковика на підпитку зіткнувся з Audi к'ю п'ять під керуванням сорокаоднорічного місцевого жителя. Аби уникнути відповідальності, молодший водій втік з місця події. Однак невдовзі його вдалося затримати. Внаслідок аварії травмувалось троє осіб. Під час лікування шістдесятиоднорічний потерпілий помер в лікарні від отриманих травм. За скоєне водіям загрожує кримінальна відповідальність. Через погіршення погодних умов та сильних поривів вітру рятувальникам довелось двічі виїжджати на прибирання повалених дерев у Чернівцях. Так, надзвичайники розпилили повалений стовбур, який заблокував міжбудинковий проїзд та пошкодив два автомобілі. Ще один виклик надійшов від дошкільного навчального закладу, де дерево також заблокувало прохід. Наслідки негоди прибрали, забезпечивши безперешкодний прохід. Намагались незаконно перетнути кордон на велосипедах. На рубежі з Молдовою затримали двох порушників. Велосипедисти потрапили у фотопастку поблизу відділу прикордонної служби Кельменці. Підозрілу компанію з наплічниками помітили охоронці держрубежу та вирушили на перехоплення учасників велопробігу у прикордонні. Затриманими виявились мешканці Київської області тисяча дев'ятсот сімдесят другого та тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років народження. Відносно обох склали матеріали про адміністративне правопорушення. Похід в гори виявився небезпечним випробуванням. Фахівці гірської пошуково-рятувальної групи врятували туристку. До надзвичайників надійшло повідомлення про те, що біля підніжжя Смугарського водоспаду травмувалась жінка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Група аварійно-рятувального загону прибула на місце призначення. Фахівці наклали шину на пошкоджену ногу та транспортували туристку півтора кілометри до спецтранспорту, яким доставили постраждалу до карети швидкої. Носив із собою закладки. У Чернівцях затримали підозрюваного у зберіганні наркотиків. Правоохоронці зупинили чоловіка на одній з вулиць міста. Під час поверхневої перевірки поліцейські виявили та вилучили у двадцятичотирьохрічного запоріжця тридцять згортків з наркотиками. За даними експертизи, речовини містили у своєму складі канабіс та амфетамін, обіг яких обмежено в Україні. Як виявилось, чоловік зберігав пакунки з метою подальшого збуту та отримання прибутку. Підозрюваного взяли під варту. Йому загрожує щонайменше шість років за ґратами.
Кожне життя важливе. Рятувальники дістали з колодязя собаку. Інцидент трапився в селищі Глибока. Жалібне скавчання з ями почули небайдужі та зателефонували на лінію сто один, аби врятувати безпритульного чотирилапого. Адже самотужки вибратись пухнастий не зміг. ДСНСники витягли перелякану тваринку неушкодженою, а небайдужі пригостили врятованого смаколиками. Отримують щонайменше три роки за ґратами за збут фальсифікованого пального. У Чернівцях судитимуть п'ять учасників злочинної групи. Ті виготовляли та продавали підроблений бензин через мережу А З С на території Чернівецької, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Детективи Бюро економічної безпеки встановили, один із засновників товариства з оптової торгівлі паливом та логістичної компанії організував схему незаконного виготовлення та збуту фальсифікованого пального. До схеми залучив приятеля та інших знайомих. Пальне виготовляли шляхом змішування бензину, газового конденсату та інших низькоякісних фракцій, через що отримували більші обсяги нафтопродукту, проте низької якості. Загалом було продано понад триста тисяч літрів фальсифікованого пального орієнтовною вартістю понад сімнадцять мільйонів гривень. Фігурантам повідомлено про підозру. На всіх організаторів схеми чекає суд. Буковинські військові та волонтери отримали іменні подяки від київського міського голови Віталія Кличка. З нагоди Дня подяки волонтерам, які відзначили двадцятого квітня за сприяння волонтерського штабу «Українська команда», відзнаку отримав Юрій Іванович Дубчак, волонтер із села Подвірне, який вкладає сили у допомогу нашим захисникам.
Усвідомлення того, що тил і фронт – це одне й те саме, це єдине ціле. Інакше без тилу фронт не встоїть. Перш за все, це люди. Якби не було людей, це їхня заслуга. Якби не люди, то, то і мене б не було.
До Дня подяки волонтерам, яке ми святкували двадцятого квітня, мали змогу привести і передати в громадах подяки для волонтерів і військових. А саме нещодавно ми відвідали Мамалигівську громаду і передали три подяки. Одну з них волонтеру Юрію Івановичу Дубчаку і дві військовим у селі Стальнівці і у селі Мамалига.
Іменну подяку від мера Києва Віталія Кличка отримав військовослужбовець Юліан Іоніца. Відзнаку за відвагу вручили його батькам, адже захисник вже відновився після поранення та повернувся у стрій. Також іменну подяку отримав старший сержант Юрій Кордунян. Її передали дружині, оскільки Юрій захищає країну на фронті.
Від імені всього волонтерського штабу «Українська команда» я щиро дякую нашим військовим, нашим волонтерам, які боронять нашу державу, які роблять усе належне від них, залежне і незалежне, щоб Тримати стрій, щоб стримувати нашого ворога, щоб надавати допомогу військовим, в першу чергу це стосується волонтерів, які вдень і вночі витрачають свій особистий час, свій особистий, свої особисті кошти, докладають максимум зусиль.
Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!